Урочисте відкриття Малої дипломатичної академії відбулося у Київському палаці дітей та юнацтва. Тут молодь навчатимуть комунікативним навичкам для ствердження позитивного іміджу України під час участі у міжнародних конференціях, фестивалях, конкурсах, змаганнях та інших заходах. На урочистому заході директор КПДЮ Оксана Добровольська та директор дипломатичної академії Геннадій Надоленко підписали угоду про співпрацю.
Серед вас я бачу реальних аташе, дипломатів, консулів, послів, можливо, навіть президента чи президентку нашої країни, які приведуть нашу країну до світлого майбутнього.
Я бажаю, щоб цей наш проект жив заради майбутнього, заради нашої України, заради вас, які сьогодні будуть представляти нашу державу на високому світовому, європейському, великому рівні.
Зустрічі з представниками дипломатичних установ України, онлайн-лекції дипломатів з інших країн світу стануть неоціненним досвідом для юнацтва у формуванні світогляду та подальшому виборі професії.
Молодь у нас завжди була рушійною силою народу при всіх часах, при всіх моментах. І ви сьогодні амбітні, цілеспрямовані, готові розвиватися і готові до різких змін. Кому, як не вам, розбудовувати нашу незалежну, красиву, сильну, вільну європейську Україну.
Разом ми велика сила. Не втрачаємо цієї сили та віри у нашу перемогу.